В останню дорогу провели героя – сорокасемирічного Пудова Сергія, який загинув на Запорізькому напрямку, рятуючи побратимів. Людина з великим серцем – так описують його близькі.
Такої людини, як Серега, мабуть, небагато на житті моєму. Відкритий, щирий, завжди допомог. Коли я робив себе ремонт, то це лучшого такого товариша, який допоможе, мабуть, не було в мене. Якщо треба було винести бордюр, то або принести п'ять мішків цементу, то Серега був тут як тут.
Сергій пов'язав своє життя з військовою справою ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Після повномасштабного вторгнення добровольцем пішов боронити нашу країну від ворога. У героя залишилась любляча родина, яка невимовно сумує. Особливою людиною для Сергія була донька.
Я, як його дочка, можу про нього сказати тільки все саме краще, бо він, він дуже сильно мене любив, я дуже сильно любила його. В нас, в нас були різні важкі періоди в житті з ним, але він, він був завжди дуже щирий, дуже добрий. Він завжди був добрий до всіх, до друзів, до рідних, до, до дітей своїх, до мами своєї. Він всіх любив, він завжди хотів комусь допомогти.
Поховали військового на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».